Коробка передач 3+1 на 20-х колесах. І даний трактор не за всі гроші світу, всього-навсього за 4800 доларів. Ось такий гарний дядько. І також дуже великий вибір техніки. І з кабінами, і без кабін, все що угодно. А такі от нові булатики із повністю рівною підлогою вже є по наявності. І за таким от мощнячим переднім мостом. І саме цікаве, зверніть увагу, який масивний задній міст. Як ви всі любите, із усіми такими літьйом, все як має бути. Оце моща. Наклейки у Олега.